Мене не так заділа наявність в нашій квартирі цієї жінки в короткому халаті, як те, що вона пила з мого горнятка. Цього я вже не могла пробачити, навіть коли чоловік белькотів, що це помилка, і вона його звабила, а це вперше і востаннє. Так, я зустріла картину, яку мав би бачити чоловік, який вертається з відрядження. А то я вернулася раніше, бо хотіла чоловікові сюрприз зробити і сказати, що пора нам, п'ятдесятирічним людям, поїхати відпочити кудись в гори і знову стати щасливими. Я давно бачила, що наші стосунки з чоловіком стають не тими, які б мали бути з роками, теплими і відданими, а ми просто не мали про що поговорити за спільною трапезою, якісь буденні фрази, що на роботі, що чути від дітей, і все. Але я аж ніяк не думала, що чоловік заведе собі інтрижку, тим більше, що ця жінка була молода і гарна, і я дивувалася, що ж вона в Павлові знайшла. Може, я б пораділа за нього, що все у нього в житті добре, хай і без мене, і спокійно відпустила. Але та особа пила з мого горнятка, тому все мало бути вичищене і поділене. Ми дуже довго ділили спільно нажите майно, і це ще посилювало мою неприязнь до чоловіка, бо я мала відпочивати в горах замість цього всього. І з кожним таким днем, коли я собі нагадувала, скільки я років змарнувала, готуючи цьому ранкову каву і бутерброди, а він мені он як віддячив, тим сильніше мені хотілося його вколоти, тим більше забрати, зруйнувати. Ішов рік суду, а я з доброї людини перетворилася на казна що. Коли подруга мені сказала, щоб я вже спинилася в прагненні доколупати чоловіка до останку, то я подругу з життя викреслила, але продовжувала тяганину за кожну дрібничку в хаті. Ніхто не міг мені донести, що я змінилася до невпізнання, бо я думала лише про те, як дошкулити чоловікові ще більше. Я була певна, що стаю тільки сильнішою, впевненішою і щасливішою, доки спогади на моїй сторінці не випливали і не тицяли мене носом в реальність. З моїх спогадів на мене дивилася я річної давнини. Якраз я тоді виїжджала додому з тими путівками і думала, що почну все з самого початку. На мене дивилася приємна жінка, якась певна того, що у її житті має бути радість і любов. Я глянула на себе в дзеркало і зрозуміла, що між мною і мною прірва. Я залишила всі справи на адвоката і перепросила подругу, адже ми давно хотіли поїхати в гори на сніг і лижі, гарячі казани і банош. З кожним ковтком гірського повітря я наче повернула собі пам'ять про себе, віднаходила душевний спокій і рівновагу. Ми провели чудесні десять днів, і я зовсім не хотіла їхати додому.
Доведи справу до кінця і дай собі та Павлові спокій, сказала подруга. Я так і зробила. Квартиру в мене чоловік викупив, а я собі купила в новобудові і почала жити з самого початку. Для себе, тієї, яка вірила в людей і в щастя. Потроху мені ставало на чоловіка байдуже. Це було не скоро, бо ми стільки років прожили разом, та й діти нагадували, що там у тата. Кажуть, що він розійшовся з тією жінкою, бо вона не витримала тієї тяганини і хотіла жити в комфорті вже. Але я чоловіка назад приймати не збираюся, бо й те горнятко я розбила і викинула в сміття. А що тут казати про людину, яка до цього спричинила? Вчуся не жити на потім і все, що мені некомфортно, відкидаю одразу. І не виправдовую та не даю другого шансу. Давно так треба було зробити, ще років десять тому. Може б тоді і я, і Павло були щасливіші, ніж зараз. Як ви гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.